Ми ж долучаємо до ефіру Уляну Хром'як, виконавчу директорку Українського дому. Вітаємо, пані Уляно.
Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, хто цьогоріч буде спікерами в Українському домі і на що очікуєте?
Цього року Український дім у Давосі відкриває свої двері вшосте. І, як завжди, дуже насичена програма протягом наступних 4 днів. Ми очікуємо високих посадових осіб від держави Україна, міжнародних експертів, президентів інших країн. А також у нас будуть представники військового сектору. Ми будемо на панелі говорити з жінками, які воюють. Ми очікуємо так само багато представників із бізнесу. Два насичені дні будуть присвячені економічним питанням. Так само ми сьогодні очікуємо на відкриття нашого надзвичайного повноважного посла Оксану Маркарову, секретар Пенні Пріцкер і так само П'єра Гіброна, які будуть займатися і супроводжують, власне, економічні питання.
Пані Уляно, як працюватиме платформа, в якому форматі загалом буде проводитись дискусія, презентація?
У нас плануються панельні дискусії. Зі всією інформацією можна ознайомитися на нашому вебсайті www.ukrainehousedavos.com. Так само у нас плануються живі стріми на нашому YouTube-каналі, тож підписуйтеся і слідкуйте.
Пані Уляно, а які меседжі намагатиметься донести до світу Український дім у Давосі цього року і як ці меседжі, ці послання змінилися?
Ну, вперше за все, ми будемо говорити про стійкість України, про те, що триває війна і нам потрібна допомога, військова допомога і, відповідно, економічна допомога. Це перший наш і основний меседж. Другий меседж – ми будемо говорити про можливості України, тобто про ті можливості, які Україна може надати світу, про наші потужності, про наших IT-спеціалістів, про диджиталізацію, про стартапи, про те, як Україна допомагає світу вирішити зернову кризу і так далі. Тобто, взагалі, ми будемо говорити про будь-які можливості і висвітлювати сильні сторони України для світу. І третій наш меседж, звичайно, це про інвестиції і відновлення України. В цьому теж буде присвячено.
Ну і пані Уляно, чим зараз Україна може втримати увагу світу?
Зараз, на сьогоднішній день, звичайно, ми повинні показати, що війна існує. Це другий рік нашої боротьби, і це є дуже актуально для нашої держави. Тому в даній ситуації ми будемо дуже потужно говорити про ті меседжі, які Україна виборює на міжнародній арені, про економічну підтримку, про військову підтримку, звичайно, і про відновлення.
Що ж, дякуємо за розмову і бажаємо успіху на цій геополітичній ниві. Дякуємо за те, що долучилися. Це була Уляна Хром'як, виконавча директорка Українського дому в Давосі. Ми ж говорили про те, що протягом цього тижня Український дім у Давосі стане платформою для всіх, хто прагне налагодити міжнародне співробітництво з Україною. І нагадаємо, що саме сьогодні розпочинається у швейцарському Давосі.